Всім привіт, з вами як завжди Hohker, і сьогодні ми з вами будемо розпочинати кар'єру пілота в F один двадцять п'ять. І що я захотів зразу зробити? Не зразу скіпати все до Формули один, я вирішив подивитися, що там по Формулі два. Спойлер, фізика Формули, ну, боліду Формули два не помінялася. Ну, як, зміни є, але вони невеликі. Е, ну, сильно видно ці зміни тоді, коли ви починаєте сетапити свою машину. До речі, я не вирішив брати багато гонок, всього, ну, спойлер, знову ж таки, три гонки всього лише вирішив взяти, ну, а на що більше, бо тому що я на Формулі два не хотів зациклюватися, але це відео виключно по Формулі два, ну, ніяк інакше. Тож, е- я тут роздивлявся траси, які вони можуть бути, і в кінці кінців вибираю всього три, три траси, ну, і само собою я зараз ще почну вибирати, на яких трасах ми будемо ганяти, но точно не в Бахрейні і в Британії. Я вибрав, коротше, Імолу, я вибрав Монцу і Абу-Дабі, ну, на що більше, скажімо так. Далі я почав дивитися, що у нас там по аватарам, що там у нас по іконам. До речі, що тут Брайан Піт забув, я не знаю, ну то, скоріше всього, по фільму F один, який вийде от уже цього червня, буквально двадцять п'ятого року. Десь приблизно в кінці, ну, я вже точно не згадаю, може двадцять сьомого. І далі, що я вирішую зробити, це починати вибирати собі команду, я починаю дивитися, що там до чого, і е, в кінці кінців я вибираю собі свого пілота. Тут є реальні пілоти офіційні, тобто ви можете, ну, пілота Формули два фактично прокачати до Формули один, ну, і ганяти там за нього. Но я вирішив взяти кастомного, в принципі, логічно, ну, а нащо брати якогось там реального, ну, дійсно. Я вибираю свій рідний сімдесят перший номер, ну, який інакше. Далі я починаю вибирати аудіонейм, ну, не знаходжу нічого нового. Далі вписую своє ім'я, там Hohker Хохлик, ну, в принципі, логічно. До речі, тут треба було писати великими буквами, е, там, де було ваше прізвище, типу, ну, Хохлик, треба було писати великими буквами. Далі я вибираю свою країну, тобто Україну, в якій я зараз знаходжуся, в якій народився. І далі я вже вибираю свій аватар, потім шолом там кастомізую, роблю все, що по кайфу. До речі, гарні тут шоломи. Я ще вирішив подивитися, що там по платним, до речі. А по платним то треба, ну, якби купляти ось от Iconic Edition. Ну, тут просто так шолом, коротше, не купиш, отак от. Тут нічого нормально не купиш, лише за Iconic Edition, тобто шістсот гривень треба ще тратити. Я думаю, нахер воно мені треба, то зупинюся на тому, що є. Починаю, коротше, кастомізувати свій шолом, згадую, який він у мене є в F один World, і, ну, кастомізую щось схоже, ну, там чуть-чуть буквально циферки різні, кольори всі ті самі, а цифри різні, все, що можу сказати. Тут я вирішив все-таки ну, зробити як в F один World і А, в кінці кінців завершити вже цю кастомізацію та нарешті відправитися в гонку. Круто, класно. Розпочинаємо сезон у Формулі два, як це прекрасно. Далі я вже починаю дивитися, чи не можна там поміняти ось цей от матовий червоний кольор на, ну, глянці і щось тому подібне. Ну ви зрозуміли, коротше, ну да. Потім, потім емоції. Всі кринжові, третя була найкращою. А, ну, рекламу телефону нашому мені треба, ось ці от танці вони мені тим більше не потрібні. Коротше, приймаємо. Далі я вирішив вибрати собі академію. І на цей раз вибір академії збільшиться. Є Mercedes, Ferrari, Red Bull, Alpine, McLaren, Williams, Kick Sauber. Але, як ми згадуємо, еф один двадцять чотири була яка академія Mercedes, Ferrari, Red Bull, Alpine і McLaren. Більше не було. Тобто у нас тут додалося ще дві чи три, по-моєму, щось таке. А, ну, само собою, <laughs> це цікавіше. Тобто, якщо ви вибираєте там, припустимо, академію Williams, але в Формулі, ну, тут, ви починаєте ганяти там за Ferrari, за Mercedes, за Haas. Після сезону вам завжди буде доступні переговори з Williams. Завжди. Тобто, вам буде простіше вступити в команду, з якої, ну, ну, коротше, в академії якої ви є. Далі я починаю вибирати собі команду, довго не зациклююся на всіх і вибираю Premo Racing. А з тімейтів я мав вибір або Олі Берман, або Андреа Кімі Антонеллі. Ну, так як Олі Берман, ну, в Формулі два їхав два роки, то я вирішив дати шанс Кімі подивитися, що він там покаже. Ну, в еф один двадцять чотири в Формулі два Кімі Антонеллі шпарив просто, ну, як не знати хто. Далі я вже переміщаюся в гонку, я не буду вам показувати тут ні стартів, ні нічого. Це просто займе лишню трату часу і, ну, краще поговорити, що там буде по відосам. І так, що у нас по відосам? А зараз уже вісімнадцята вечора, я там, ну, само собою вже озвучую цей відос, і я буду викладувати його, напевно, вже на завтра. Зараз це тридцять перше травня, тобто цей відос ви маєте побачити вже першого червня. І після того, як я озвучу цей відос, я його змонтую, тобто експортую, я, само собою, зайду вже в еф один двадцять п'ять, і я почну вже знімати, ну, нову серію, тобто кар'єру. Але помимо кар'єри пілота, я тако довго думав, і да, я помимо свого пілота, ну, кар'єри свого пілота, я буду знімати ще кар'єру реального пілота. І е, ми будемо розвивати мого пілота і Олівера Бермана, але в різних кар'єрах. Тобто за Олівера Бермана ми зразу починаємо в Хас, а в моїй кар'єрі ми, ну, не буду спойлерити, дивіться відео до кінця. Що ж, е, ми успішно починаємо їхати в цій, ну, Імолі.
As things stand, we'll be sixth in the championship.
Ну, давайте трохи гонку покоментую. Хоча, ні, нахер вона треба, правда. А, далі. Все, що можу сказати. До речі, по новинам, по новинам забув вам розказати. От буквально сьогодні, ну, перед зйомкою цього відео, перед тим, як починати кар'єру в еф один двадцять п'ять, я дав собі слово, що я зобов'язаний закінчити десятий сезон в еф один двадцять чотири. І я його закінчив. Я виграв всі спринти і всі гонки, і то все, ну, майже на максимальній тяжкості, там більше, ніж дев'яносто дев'ять, там сто, і колись було навіть більше. Вже залежало, ну, від траси. І всі гонки я виграв на Феррарі, вона там була прокачана, враховуйте, на максимум.
Тобто, да, я пройшов ігру, я хочу побувати там тільки в трьох командах, але, ну, то вистачило. Нащо мені зараз перепроходити кар'єру в F один двадцять чотири, якщо вже є F один двадцять п'ять, причому я її ще й купив. І, е, до речі, от, да, у нас вже тут в Формулі два четвертий круг. Я у Формулі два тут не захотів ставити е, дуже такі, знаєте, великі, ну, велику кількість кругів. Ну, нахер воно треба, я не знаю, бо тому що, да, я тут помилився. Я не розумію, для чого ставити тут у Формулі два дуже багато, ну, велику кількість кругів. Ні, ну, може комусь і подобається, але я після Формули один їхав на боліді Формули два, то мені було дуже незвично. Да, ну да, я тут скоротив, ну нічого страшного.
Fair short, just ahead.
Головне, що штраф не дали, я час тільки втратив.
Come on, push. Okay, so gap to the car ahead, three point six seconds.
А, само собою. А, все, що зараз можу сказати, це...
Okay, they're on fresh super soft tyres.
А, о, про рейтинг, я забув вам сказати.
And time last lap, one twenty-six point eight.
От чому я вирішив розпочати кар'єру у Формулі два?
Okay, so they're extending their advantage by two seconds a lap at the moment.
Перше, це рейтинг. Тобто, я собі у Формулі два тут рейтинг шістдесят дев'ять прокачав за три гонки всього до сімдесяти двох. І я вже пішов в F один і спокійно підписав контракт з Феррарі. О, бля, спойлернув, ну ладно. Нічого страшного, коротше, ну, все одно додивіться відео до кінця, бо тому що мені треба вже монетизацію включити. Так от, е- тут для чого, в принципі, тут створена ця схема з Формули два? По-перше, щоб познайомитися, ну, якщо ти новачок, то підготуватися до Формули один, щоб ти зрозумів, що це таке, типу, та Формула два управляється тяжче. Але тобі потім, ну, якщо ти новачок, тобі легше буде. Ну, да, Габріель Бортолето виграє гонку. Тобі буде легше. І мало з того, що тобі буде легше, в тебе качається рейтинг, тобто при підписанні контракту ти можеш менше переживати, типу, ой, а що буде, якщо я то, ой, а що буде, якщо я сьо, а вдруг я не наб'ю той рейтинг, мене що з команди виженуть?
Okay, pick up rubber and bring it home.
Не бійся, тебе не виженуть з команди, просто у тебе буде нижча зарплата. Тобто, ну, чим вище підписуєш собі рейтинг в, ну, в контракті, тим більше буде твоя зарплата. І твоя зарплата буде підвищуватися, якщо ти постійно цей рейтинг будеш прокачувати, якщо ти будеш, в принципі, кращим за свого тіммейта, то твоя зарплата там буде, ну, перевага, коротше, буде твоя, сто відсотків.
Takes the win.
Я тут перевірив в F один двадцять чотири. До речі, Монцу я вирішив скіпнути, не показувати її.
The grid is set then.
Зразу перейшли в Абу-Дабі, кваліфікувався я на пі три, на цей раз уже краще, ніж на дванадцяту позицію в першій гонці.
It just leaves us with the race itself. Join us tomorrow. We'll be live with all the action. Till then, goodbye.
А, до речі, в Монці кваліфікувався теж краще. О, ну і само собою там новини, Роман Станик нарешті сімнадцятий, не двадцять другий. Ну, що буде в гонці, я не знаю, я вже не пам'ятаю. Так от, от, бачите, про що я говорив, рейтинг у мене підвищився. Тобто з шістдесяти дев'яти на сімдесят. І то тільки через те, що я кваліфікувався на пі три. Тобто, тут, до речі, максимальний рейтинг дев'яносто дев'ять у всьому, тобто, ну, воно вам, звичайно, як загальний рейтинг буде показувати як сто. Але якщо ви там раніше грали в F один двадцять чотири, ні, воно не перенесеться в F один двадцять п'ять, тут все заново треба розвивати. Та що ж тут говорити?
Ті чурки навіть не завезли аватари ігроків з F один двадцять чотири, вони зразу вирішили зробити все нове, а деякі старі прокачати.
Welcome then to tonight's Arrow side.
Я не розумію, яка від цього суть була. Ну, якщо вони то зробили, то значить так треба було. Ну що, я взяв такий більш-менш нормальний аватар. Ні, я... Я якби мовчу про те, що вони можуть ще додати ті аватари з F один двадцять чотири. Можливо таке. І е, гра, в принципі, ще нормально не готова. Тут є баги, які вони мають, ну, які вони зобов'язані пофіксити. Ну і да, у нас, до речі, старт. Вони зобов'язані ті баги пофіксити. І да, до речі, от я стартую найкраще за всіх. Я не знаю, чому так, не зразу просто газпол вдавив, я їхав з traction control. Да, я міг би проїхати без нього, бо тому що в двадцять п'ятій формулі легше, ніж в двадцять четвертій. Так от, на чому я зупинився? Я вже забув навіть. Ой, боже. А, виключати запис якось не хочеться. Ну, коротше. А, тобі легше буде їздити без traction control в Формулі двадцять п'ять, ніж двадцять четвертій. Ну, давайте вже таку тему продовжимо. Якщо, ну, ти їдеш без нього, то ти відчуєш різницю між двадцять четвертою та двадцять п'ятою. А я їду, щоб ви розуміли, на геймпаді. Ну да, до речі, я гонку виграв. Я їду на геймпаді, і я відчуваю цю різницю між F один двадцять чотири і F один двадцять п'ять. Тобто різниця ось ця от між а, цими во. Це як його то? Ну, коротше, Traction Control, вот. А, ну, до речі, да, мій напарник, вот. Він, ну, driver of the day, круто. Так от.
A great win then for the Prema team today.
Якщо тут ви в двадцять п'ятій формулі відключити цей Traction Control, ну, просто не перегазовуй, просто, ну, нормально газуй, так як ти вмієш.
Well, credit to rolling season, and they can really build on that.
І це, ну, то нормально можна...
A satisfying way to go into next year with full confidence.
Бля, наушники. Коротше, це можна нормально зробити. І... А, ну, тобто, тебе не розверне, якщо ти будеш правильно їхати. Ну, якщо ти в двадцять четвертій формулі те саме повториш, то там буде в чотири, а то й десять разів тяжче. Е, та, я не, ну, якби, це от.
It looks like it's time to start the party. The drivers making their way to the podium.
Я не припускаюся, ну, це от, я не впускаю той момент, що в двадцять п'ятій формулі ще, ну, цей місяць, наступний, ну, через півроку, ну, там може змінити фізику, да, таке може статися, там може змінити буквально все, хоч Джека Дуйна на Франко Колапінто.
You can see it on their faces. It's joy and another win for Prema today.
Що, ну, давно було, ну, давно пора треба було зробити, ні? Дивно. А, ну, фізику будуть міняти, це сто відсотків. А, так само, як зробили двадцять четверту формулу. Будуть міняти звуки на болідах там всяких.
Well, what a year it has been.
Ну і да, до речі, я віце-чемпіон Формулі два.
What a story we have seen.
Блін, я правда не можу з цього аватару, він якийсь дуже убогий.
I've been Alex Jacques on the microphone.
Ну мій аватар з Формули двадцять четвертої був просто прекрасний, хто знає, той знає.
Thanks to the whole team here. I'll see you next year when Formula two returns.
Да, до речі, я за цей час, поки, ну, за листопада місяця, коли я перший раз випустив відос про F один двадцять чотири, то було в листопаді, я нормально навчився їздити, я переганяю спокійно людей, які їздять на рулі, хоч без traction control то можу зробити, але,
We'll be working closely together to give you the best deal possible. So, decision time.
але я їх переганяю.
Who will you drive for this season?
Ну, все, що можу поки що сказати, це ми вибираємо команду.
Tough choice, I know.
Тут я, коротше, це все скипаю, той Олена, яка мені пробує щось пояснити, я то все знаю, знаю.
Recognition is
Найвигідніше мені було їздити у Вільямс, хоч мені у Заубері, Кік Заубері пропонував зарплату сорок вісім відсотків на відміну від напарника. Я відмовився, бо тому що нахер воно мені треба. А, В Вільямсі, ну, я би пішов в Вільямс, там різниця в зарплаті один відсоток, то буквально там один-два очка і на тому все. Ну, блін, нащо мені йти в Кікзаубер, якщо я в Вільямсі ще й гонку можу виграти. Ні, на Кікзаубері теж можу, якщо постаратися, але, ну, враховуючи те, що я тут е, важкість я буду включати, ну, чуть ли не максимально, то, да, треба буде старатися. На, з напарників, фанати Льюїса, будь ласка, не ображайтеся, але з напарників я вибираю собі Шарля Леклера, бо тому що я розумію, що він буде їхати стабільніше. Ну, фани Хемілтону, не ображайтеся, ну не ображайтеся на мене, він буде в кар'єрі з Олі Берманом, я вам точно обіцяю, ну і то ненадовго, бо тому що у мене є свої плани на Олівера. А, так, у нас тут, до речі, ця сама, знаєте, яка сцена там з Монако, не з Монако, де я там всякі скріншоти роблю.
Finally, let's do this for real.
Тут у нас вже анімація, но вона не у нас на хаті, вона у нас на яхті.
Sorry it took so long. You know what these legal types are like?
Вау, класно, так скажем, розвинулися, отримали зарплату з двадцять четвертої формули, купили собі яхту.
Sir, your eighty pages of useless jargon, sir.
І знаєте, що мене бісить? Ось цей от а, великий шрифт, він щось занадто признадто великий, все ж можу сказати.
Anyway, believe it or not, this is my excited face. Come on, come on.
Ну подивіться, ну то ненормально, коли в нього можуть бути такі от розміри, це неадекватно.
Let me show you what we've got. So, all the usual stuff, merchandising, likeness, blah, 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 but the really juicy stuff is their expectation of you.
Я не знаю, як його зменшити, хто знайшов, ну, поділіться, будь ласка, в коментарях, я там уже знайду, ну, зайду в настройки, подивлюся, що до чого. Нам тут що-то пояснено, текст плюс-мінус похожий на двадцять четверту формулу, і ось ця от камера, ну, е, ракурс, він схожий так само на двадцять четверту формулу, тобто тут, ну, майже нічого не помінялося, просто локація, і все.
They need you to challenge yourself all season, be the best you can be, dominate your teammates, become a legend. All that jazz.
Ну що ж, вона мені тут вже починає вручати там контракти, хіракти, все в тому дусі.
Now, it's over to you.
І зараз я вам поясню, що тут по рейтингу. І так, починають нам показувати, що тут по контракту, починає вона нам це пояснювати.
Okay, here we are. It's contract time.
Коротше, бачите, там пише Recommended сімдесят шість.
The team are expecting you to improve.
Якщо ви собі впевнені, обов'язково ставте собі, е, ну, таргет, ну, коротше, ставте собі ціль на контракт вище сімдесяти шести.
Current, a longer.
Я би собі поставив вісімдесят один, але е, подивимося, що з цього вийде. І бачите, нам вже пропонують більшу зарплату, якщо ми е, будемо це от. Ви, ну, ставте собі вище цієї цілі контракту, нам уже тут пропонують вищу зарплату, там уже, ну, нуль цілих з лишнім там відсотків. Да, до речі, ми не можемо поки що підписати більш ніж на один сезон, тож давайте так от.
Ah, we're so...
Я підписав контракт з Феррарі, це дуже круто, класно, чітко. Я постараюся виграти з Феррарі кубок, нічого не можу обіцяти. І ось ця сама хата з еф один двадцять чотири. Та сама хата, тільки, ну, вже тут, якби, ну, житель інший. А це дуже шкода. Мені хотілося б побачити себе з еф один двадцять чотири, бо тому що там мій персонаж виглядає краще. Ні, ну зачіска в цього, звичайно, нормально, така хороша, але обличчя у нього таке собі.
Before we gear up for the first race this season, a couple of things.
Ну, мені не дуже подобається. Далі я тут, коротше, ну, скіпаю ці всі туторіали, бо тому що я це все знаю. Я, ну, все до одного тут знаю.
Ну, давайте скіпнемо поки що до рейтингів. І так, от мій рейтинг порівняно з Максом Ферстаппеном, з Ландо Норрісом. Подивіться, тут всі, до речі, одного росту. І я тут, ну, так скажем так, вам просто показую всіх гонщиків, які вони стали, ну, порівняно з Формулою двадцять чотири. І е, якість у них сто відсотків краще. От наш Діат, у нас тут Оскар, ну, чемпіон двадцять п'ятого року, я сподіваюся. Далі у нас тут Окон. І перше питання, яке в мене виникло. От подивіться зараз уважно на Юкі. Чому Юкі, ну, я не знаю, має ріст сто вісімдесят сто дев'яносто, якщо у нього в реальному житті, дай Бог, там сто шістдесят є. Я не розумію, то що пілот, всі пілоти по сто шістдесят, чи що? Ну чому Юкі такий високий? У них всіх ріст однаковий, я не знаю чому. Та навіть той самий високий Олі Берман, він, ну, в нього ріст там щось, по-моєму, сто дев'яносто з лишнім, ну чому він тут ростом сто вісімдесят, я не розумію. Далі я вже починаю вам показувати стартову, ну, стартову решітку. То не стартова решітка, а так скажемо, показ учасників. Вот у нас тут всякі команди виходять. Ну чому тут Джек Дуен? Ну, поясніть мені. Ну то ненормально, коли тут Джек Дуен, а не Франко Колапінто. І так, от у нас тут всякі Вільямси, Заубери, Астон Мартіни, круто, класно, Мерседеси. Шарль у нас тут, Кімі, потім Джордж, потім Оскар, Ландо, Шарль, я, е, Негонщик і Алонсо. Там потім це от, я вже не встигаю просто говорити. Ну, коротше, всіх нам показали, і Red Bull, і, ну, до речі, да, їм було лінь міняти зачіску Лоусону. Ну, погодьтеся, що найкраще зробила тут Олі Бермана. От найкраще, серйозно. Олі і Шарль, отак. От кого вони поміняли, от над ким вони реально старалися. Ні, ну, е, Айзек виглядає ще, ну, тако більш-менш. І Кімі, само собою. Ну, а на цьому я вже буду завершити. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був, як завжди, Hohker, і всім па-па.